Якщо взяти там весна, початок літа, якість більш-менш нормальна. І це на сьогодні поки що не залежить від тих проєктів, які робить водоканал. Бо хочу нагадати, що по проєкту Світового банку на сьогоднішній день зроблена головна каналізаційна станція повністю нова, вона працює. Я вже казав, що десь вересень-жовтень вводимо в експлуатацію другі очисні нові побудовані на водоканалі. Це буде якість очищення каналізаційних стоків. А очисні води, саме головне, те, що нам потрібно на сьогодні, вони побудовані на 40%. І під час ковіду були складності з європейською компанією, яка будувала, а після початку війни вона сказала просто форс-мажор, і ми не приїжджаємо в Україну. Все.
Тобто наразі воно не будується.
Воно на сьогодні заморожено, і ми під це шукаємо інші кошти. На сьогодні ці кошти можуть дати декілька фондів. Ми вже поспілкувалися, в тому числі там датський фонд. І я думаю, що все буде нормально. Вже є там попередні, поки я не можу казати і суми, і терміни, бо поки в мене документів ні. Але ми робимо все, щоб ці очисні води добудувати. На сьогодні якість цієї води, коли тепла погода, йде дуже висока температура і сонця, багато марганець, який піднімається в водосховище. Марганець, і оцей марганець, він дає і колір, і смак води. От ця органіка, яка відмерла, яка перетворюється в марганець, це високі, високі температури.
Тобто наразі водоканал нічого не може зробити з якістю.
Не може поки що. Він додає більше коагулянтів, він додає більше очищення для води, але от декілька тижнів якість покращиться.